Безпосередньо зараз маємо зв'язок із нашими військовими, про яких сьогодні також говоримо протягом цілого дня, про яких говоримо, за яких молимося, як говорили наші всі гості сьогодні вже протягом року, які стоять стіною на сході України, на півдні України, на півночі України. Звичайно, що велика вдячність. І найголовніше, тут вони, до речі, не дуже, наскільки я пам'ятаю, була розмова, не дуже люблять, коли їм дякують. Тут їм треба просто говорити, що ми їми пишаємося. Отже, з нами на зв'язку Сергій Суслович та Геннадій Бутенко, військовослужбовці Збройних сил України. Чи чуєте ви мене, хлопці? Слава Україні! Добрий день вам.
Героям слава, добрий день.
Пане Геннадію, ви один з нами сьогодні, так, будете на зв'язку?
Ні, Сергій, він зараз поруч зі мною, я потім йому дам слухавку.
Добре, пане Геннадію.
Ми зараз поруч.
Пане Геннадію, два слова, будь ласка. Ми сьогодні, ну так би мовити, підбиваємо підсумки ось цього року незламності, який ми тримаємося. Як він розпочався для вас тоді, 24 лютого, і як змінив вас?
Ну, для мене він почався в 4 годині ранку, був взрив. Після цього ми созвонилися з друзями, і вже о 10 ранку ми були в військкоматі. І повністю там за годину пройшли комісію і вступили до лав тоді ще територіальної оборони ЗСУ. Були в 98-му батальйоні, а зараз ми з Сергієм вже в 3-й окремій штурмовій бригаді. До речі, сьогодні президент України вручив прапор нашій бригаді за заслуги бойові. Тому є чим нам вже пишатися. Тим більше стоїмо зараз на Бахмутському напрямку, стримуємо і б'ємо орків. Так що, але мене дуже сильно змінив. Я навіть допис сьогодні в Фейсбуці писав, що я дуже змінився за цей рік. Я 100% став іншим. Не знаю, кращим чи не кращим, але для мене особисто багато за цей рік майже все життя пройшло. Тому що це однозначно самий тяжкий рік в моєму житті. І дуже, дуже, дуже багато було подій, які, мабуть, за один рік і не повинні були статися, я так скажу, тому що кожен день ти на напрузі, кожен день ти виконуєш якісь обов'язки, які тобі ставить командування. Тому дійсно, дійсно, але будемо далі працювати до нашої перемоги, поки не знищимо орків, поки вони не підуть з нашої землі.
Одне з питань до вас, яке обов'язково має сьогодні прозвучати, звичайно, в контексті того, що можна говорити, що ні, яка ситуація на Бахмутському напрямку поруч із вами?
Ну, ситуація складна, але контролюємо. І наша бригада, інші бригади, вони стримують орків. І ну, я вважаю, що все буде добре.
Які настрої у вашого колеги, у пана Сергія, що він може нам сказати сьогодні стосовно того, що ви стоїте там іще раз як мур той наш український?
Зараз даю йому слухавку, він сам трошки розповість.
Так, друзі, наші військовослужбовці з нами на зв'язку. Пане Сергію, будь ласка, декілька слів від вас, тому що час, на жаль, обмежений у нас.
Доброго дня. Я вам що скажу, що наша перемога буде обов'язкова. В цьому немає ніяких сумнівів. І ми виженемо орків з нашої країни. Оце повинні знати кожні. Кожні люди, які мають сумніви, чи якісь там страхи у кого є. Україна буде незалежною і буде все добре. Наші воїни стримують зараз орду цю на Бахмуті, на багатьох інших напрямках. Ну, перемога буде за нами.
Дякую, хлопці, вам. Вам гарної служби, гарного полювання, якщо можна так говорити. Спасибі за те, що тримаєте це мирне небо над Україною. І тримаємося разом до перемоги. Це найголовніший і той основний меседж, який ми, звичайно, що разом, тільки разом у співпраці маємо зробити. Геннадій Бутенко та Сергій Суслович були з нами на зв'язку. Хлопцям побажаємо сталевих нервів, сталевої броні.